Так, привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі і хочу показати вам, ось така у мене з'явилася красуня. У мене на роботі є колега, яка також займається орхідеями, дуже давно вже також займається. І сьогодні мені принесла, подарувала ось таку красунечку. Ви бачите, це величезна катлейка. Я її хочу зараз пересадити в інший горщик. От, ну, посажу її в ту кору, якій вона і сиділа. От, не хочу поки що я її сильно так тормошить. Є ось тут старі бульби. Зараз я їх трішки ось так поприймаю. Ну, різома стара тут, бачите, є трішки. От. Є ось, дивіться, пускає нові корінчики, нові бульбочки. Ось ці псевдобульби. О, це вже не потрібно їй. Ну, тут знизу коріннячко таке трошки неживе. Отак трішки я її почищу, зачищу. І посадимо її в новий будиночок. Я думаю, що все буде з нею добре, так як кущ гарний, великий. Нові ось корінці, нові, вони робочі. А це сухенькі, це тих старих бульб, які вони вже відмерли, віддали свою силу, тому що, хто не знає, катлеї, вони цвітуть тільки із нових псевдобульб, із старих псевдобульб вони вже не ростуть, а вони просто віддають свої сили новим молодим бульбам. Тому ось так. Ну, ось так. Я її сильно тормошити не буду. Ось такий взяла свій горщик. Я думаю, їй його вистачить поки що. Зараз засипемо корою. От, і буде вона поки що в ньому жити. Ну, звичайно, ви бачите, що коріння дуже багато, тобто вона його <clears throat> нарощує в різні сторони. Так, це ж катлея, бульби можуть лізти вони так і вгору, і в сторони, і куди хочеш. Тому оці всі корінці ми постараємося зараз заглибити, наскільки можливо. Ну, а інші вже як буде. От, ось ці, це тут вони повітряні були, я так розумію. Вони трішки підсохли.
От, ну, нічого, тому що вона була в отакому ось горщику, ну, він такий широченький, да, я її посажу у трішки, ну, він вужчий, але глибший, виходить. Так. Коріння я ні в якому разі орхідеям не відрізаю, тому що вони ось цим веломен він сходить, так, але корінці оцими своїми ниточками, що залишаються, цим коріннячком, вони продовжують і пити, і, ну, в принципі, жити. Тому не буду я нічого різати. Тут, в принципі, все нормально. Я її потім протру, тому що купати я її поки що не хочу. Але я її протру. Ось вона квітла. Тут є видно щось, бачите, були квітконоси. От, ось ці корінчики також повітряні заглибимо. Я сподіваюся, вам там видно. Так. Так, ну, оці всі корінчики позаглиблюємо. Ось так. Ну, в принципі, ось так. Ось так, ось так, ось так. Я її запосаджу. Так, видно вам там, друзі? Ой, так, і просто по кругу буду насипати кору. Втрамбовувати сильно не буду. Їх і не потрібно втрамбовувати. Повинно бути повітрячко між корінцями. Тому ось так. Так, так, так. Катлея, катлея. Зараз я її разом як посаджу, я її протру, щоб листячка в неї були чистенькі. От. І буде рости, так скажемо.
І піде вона на балкон поки що. На балконі <clears throat> зараз уже тепло. От, світла вистачає. Я думаю, їй там буде добре. Так. Ну, не знаю. Ну, тут трошки, бачите, коріння позалишалося. Ну, я трошки так кори добавлю. Ось так. Ну, це кашпо, в принципі, можна буде, ну, попробую, якщо вона туди вміститься. Боже, це я рукавиць не вділа. Ну, ладно. Так. Я про рукавиці завжди забуваю. Я, в принципі, люблю працювати руками. Я тоді все відчуваю. Ну, тут, бачите, оці молоді корінчики, вони просто, я думаю, відчують вологу, все, і вони туди вниз собі підуть. Ну, в принципі, ризому катлеї не можна сильно заглиблювати. От, тому я більше кори накидати не буду. Там є, звичайно, пустоти, але то вона, я думаю, буде поливатися і все буде нормально. Для орхідей пустоти це нічого страшного. Так. Ну, ось так, друзі. Я її трошки... Ух, ох, ох, ще й випаде зараз. <clears throat> Так, ну, поки що так буде. А там, якщо буду дивитися, буде їй мало місця чи що, то, звичайно, тоді прийдеться вже, ну, далі подивимося. Так. Ось така. Ну, ось так, друзі, вийшло. Не знаю, ті, що молодші корінчики, я туди заглибила. Зараз наколочу це мило. В мене є спеціальне для рослин. Да, і я протру її. Протру. Ось так ось кашпо. О, ну дивіться, чудово, да? Ну, воно до самого дна, звичайно, але нічого, нормально. Поки що буде так. А там куплю кашпо під саме отакий горщик. І я думаю, буде їй добре. Тому, друзі, ось така у мене красота з'явилася. Будемо рости. Так. І чекати цвітіння. Тому, друзі, ось така новиночка в мене. На все добре, бувайте. Побачимося!